В'ячеслав Бабій – ветеран війни. У грудні 23-го року списаний зі служби, має першу групу інвалідності. Боєць 56-ї бригади, мобілізований 14 вересня 22-го року. Поранення отримав через 2 місяці на Донеччині.
Було штурм на нас, в общем, отримав поранення, осколочне в ногу розбило. І зайшла пуля 5,45, така, що зміщений центр, і вона розбила тазову кістку, розбила кишечник, попала в позвоночник. Ну і там десь з-під ребер їх достали.
Півроку був лежачий, далі по шпиталях і лише тепер починає робити перші кроки.
Ще не такі вони, як треба, але не думав, що я буду в 40 років наново вчитися ходити, але таке життя.
Відділення реабілітації у Калинівській центральній районній лікарні відкрили 3 тижні тому, розповідає лікар фізичної реабілітації та завідувачка відділення Світлана Щербатюк. Приймають пацієнтів після закінчення гострого періоду на 14 та 21 день. Є 5 палат на 20 ліжок.
15 травматологічного профілю, 5 неврологічного профілю. Є два великі зала фізичної терапії, є зал ерготерапії. Зберегли ми фізіотерапевтичну апаратуру.
Це кімната ерготерапії. Тут пацієнтам допомагають відновити необхідні навички.
Наша робота полягає у відновленні людини в повсякденному житті, тобто одягання, чистення зубів, такі елементарні навички, які людина виконує кожен день.
Давайте. Працюємо. На ногу встаємо. Угу. Угу.
Віктор Синиця – цивільний. Вдома, розповідає, зламав ногу у 2 місцях. У реабілітаційному відділенні 14-й день. Каже, за цей час вправи та масажі дали свої результати.
Дало, що вже розгинається, що я вже ногою роблю це і стаю, і так.
У відділенні провели капітальний ремонт, змінили комунікації, електрику, обладнання, підлогу та стелю. Відновлювали за кошти з бюджету громади. З обладнанням допомогли міжнародні партнери, розповідає калинівський міський голова Василь Поліщук.
Біля 2 мільйонів пішло. Переважна більшість обладнання ми отримали безкоштовно від наших партнерів. Також ми виграли конкурс і обладнання отримали спільне фінансування з обласної ради. Більшу частину, як завжди, ми зробили своїми силами.
Сьогодні з реабілітаційного відділення починають виписувати перших пацієнтів, розповідає директор лікарні Владислав Головащенко. В планах збільшити кількість ліжок, бо запитів мають чимало.
Обладнання у нас на сьогоднішній день достатньо. Працювати є на чому. Єдина проблема, мабуть, вона зараз гостра для всіх, для України – це спеціалісти.
Підготовка кадрів. Ми могли б, допустимо, і розширитись більше в койках, але для цього треба більше спеціалістів.
Ще трохи праці, часу та тренувань, і В'ячеслав зможе ходити, каже фізичний терапевт Артем Шевчук.
Він піде, бо в нього є велике бажання, в нього є безпосередньо велика тяга. І саме найлегше працювати з тими пацієнтами, які безпосередньо самі цього хочуть.
Ольга Рел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.